Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста п'ятдесят дев'ять і завдання у нас наступне. Подай у вигляді добутку степінь. І у нас є чотири вирази, які треба подати у вигляді добутку. І так, давайте розглянемо перше завдання. дві тисячі тринадцять в квадраті. Значить, нагадаємо, що, е, степінь числа вказує на кількість однакових множників, із яких воно складається. Тобто це еквівалентно тому, що ми запишемо число дві тисячі тринадцять два рази. Тобто, тобто квадрат або степінь два – це кількість множників числа. Давайте тепер розглянемо другий приклад, друге завдання. B в третій степені, або ще кажуть b в кубі. B в кубі – це три множники, три однакових множники b. Тобто b помножено на b помножено на b. Третє завдання. А в п'ятій степені. Це п'ять множників, п'ять однакових множників числа А. Це значить, означає, що А треба помножити саме на себе п'ять разів. І четверте завдання сім в десятій степені. Це десять множників числа сім. сім помножено на сім, помножено на сім, помножено на сім, помножено на сім. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.